Життя навчило, що уроки потрібні. У Запорізькому слідчому ізоляторі відлунало свято першого дзвоника. З початком навчального року учнів привітали не тільки наглядачі, а й вчителі, духівник СІЗО та представники Центру патріотичного виховання.
У Запорізькому слідчому ізоляторі не тільки перевиховують, але і навчають. Так, один із найвидатніших підопічних цього СІЗО – славнозвісний Нестор Махно. На відміну від історичного минулого, для нинішніх утриманців духовне, патріотичне та шкільне виховання є сьогоденням.
Для вас сейчас самое главное – это знание, это ваше право на образование. И я надеюсь, вы в полной мере воспользуетесь этим правом для того, чтобы впоследствии стать на путь истины, на путь приобретения новых знаний, умений и навыков, которые вам помогут в вашей, я надеюсь, в дальнейшем светлой и приятной жизни.
Цьогорічне 1 вересня у слідчому ізоляторі відзначають 45 утриманців, причому тільки 10 із них неповнолітні, всі інші завершують те, чого свого часу не встигли на волі.
Тоже есть люди, которые хоть и 25 лет, но есть, вы знаете сами, что такие сел есть, что не доучивались. Ну, сейчас учатся, и, в принципе, нормальная эта практика, и они очень довольны.
На навчання школярів благословив і духівник слідчого ізолятора протоієрей Віктор. А от, власне, вчителі розповідають, як і будь-яка робота, викладання в СІЗО важке, але із ним можна впоратись.
Вначале было тяжело, конечно, тоже, когда я раньше работала, то есть я уже лет 6, по-моему, как работаю с ними. Но потом как-то уже привыкаешь, серьезно, настраиваешь их на серьезный лад, там, ну, конечно, там, пообщаемся, ну, как в школе, как, в принципе, как и в школе. Сначала ты с ними пообщаешься, поддержишь там шутки, все, они расслабятся, и потом мы начинаем работать, как и всегда.
Одразу після святкового концерту та урочистостей для вихованців слідчого ізолятору відбувся перший урок, цього разу з української літератури, котрий присвятили постаті найвидатнішого українського поета та співцеві волі Тарасові Шевченку.